Народний депутат від Солом'янського району столиці Максим Луцький цікавиться медичним обслуговуванням своїх виборців. Каже, зі зміною влади в Києві обслуговування в лікарнях поліпшилося, адже голова столичної адміністрації Олександр Попов користується підтримкою уряду та президента. І отримати фінансування важливих для галузі реформ буде легше.
Політика уряду саме спрямована на те, щоб ми проводили економічні реформи, залучали інвесторів, і як результат буде і більше податків, більше робочих місць, і там ми будемо шукати кошти, щоб лікарі дійсно були так, як в Європі і світі, а не так, як у нас було це до цього часу.
На Великдень депутат відвідав п'ятий пологовий будинок столиці. Відсвяткував у місцевій каплиці разом із головним лікарем і породіллями. Ті, в свою чергу, на медзаклад столиці не скаржилися. Однак поради, як поліпшити рівень обслуговування, давали залюбки. Здебільшого просили оновити апаратуру та урізноманітнити раціон. Луцький пообіцяв молодим матерям допомогу.